Вітаю вас, шановні пасічники! Якщо ви маєте 100 і більше бджолосімей, то ви вже доросли до такого станка автоматичного для розпечатування медових рамок. Він розпечатує 145, 230, також 300 даданівську рамку. Виробництво компанії BeeStar Technology з міста Вінниця. Це вже модернізований станок, який має ряд покращень. По-перше, це ланцюговий подавач рамок. По-друге, це видозмінені та удосконалені ножі для обрізання рамок, змінена їхня геометрична площина, яка вже більш краще та рівномірніше обрізає рамки. Також додані додаткові направляючі рамки, стабілізатори рамки до ножа і після ножа, а також вже новий блок управління. Ножі даного станка гріються водою. Вони гріються дуже швидко, за 5 хвилин ви вже зможете працювати зі станком. Маємо регулятор температури, на якому можна виставити температуру води від 30 і до 90 градусів. Цей станок розпечатує 7 рамок в хвилину, це його середня швидкість, але її можна регулювати за допомогою пульта управління, пришвидшуючи або замедляючи сам вже процес подачі рамок. З станком можна придбати накопичувач. Вони у нас двох варіантів. Це в нас більший на 40 рамок і є менший на 30 рамок. Це дає змогу пасічнику підібрати собі саме по габаритах накопичувач, бо не у всіх приміщення для відкачування дозволяє по габаритах. До цього станка добре підходить в комплектацію шнек для віджиму, який ставиться вже саме під ножі. Далі фільтр-відстійник і насос. І саме по роботі. Всім цікаво, як же ж він працює. На нашому YouTube каналі є робота, коли він розпечатує рамку, як він розпечатує. Важливим аспектом для клієнта є, як з ним працюють інші, тобто пасічники, які вже придбали. І ми маємо від них відеовідгук. Клієнт придбав у нас станок, попередньо замовивши саме налаштування під 145-ту магазинну рамку, бо в нього медова система на 145-х корпусах, саме медові рамки.
Також він придбав у нас і насос для перекачування меду разом зі шнеком. І це дало йому змогу автоматизувати процес віджимання меду з забрусу і процес перекачування меду зразу зі шнеку і зразу з медогонки, паралельно з роботою і станка, і медогонки. Основним завданням компанії BeeStar є виробництво обладнання, яке полегшує ручну працю на пасіці кожного бджоляра. Тому надаємо гарантію на всі наші вироби. Ми надаємо також сервісне обслуговування. Звертайтесь, замовляйте. Всім гарних медозборів і високої ціни на мед.